Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Обшуки в Зеленського, не того, про якого ви могли подумати, а у одіозного полковника Зеленського СБУшника, який примудрився під час війни стати ледь не мільйонером. Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Це "Україна сьогодні". З вас файник для просування цього випуску і підписка, якщо ви раптом не підписані. Зараз все розповім. Тож, нарешті, у гучній справі про фартового полковника Зеленського пішов зсув. НАЗК перевіряють спосіб життя полковника, який під час служіння державі примудрився перепродавати десятки елітних машин і будинків на мільйони. Давайте я вам зараз нагадаю деталі з цієї яскравої за рівнем фортуни справи спецпризначенця. Тож почну з того, що родичі керівника управління спецпідрозділу Д СБУ полковника Олексія Зеленського.
Олексій Зеленський має звання полковника СБУ. У службі він щонайменше з 2010 року. Він сам сказав, що тоді був оперативником СБУ. Зараз він керівник одного з управлінь в головному управлінні Д СБУ. Управління Д займається протидією загрозам управління державою, зокрема боротьбою з корупцією та організованою і міжнародною злочинністю.
Так от, борець зі злочинністю за останні роки, як і його родина, набули у власність автомобілів і мотоциклів на загальну суму понад 440 тисяч доларів. Крім того, тесть і мати посадовця обзавелися будинками в Конча-Заспі. Один з будинків після розмови з журналістами виставили на продаж за майже 1 мільйон доларів. А сам посадовець зазначає, що він та члени його родини займаються перепродажем автомобілів і будинків багато років. Загалом, за словами самого Зеленського, за останні 10 років він продав 47 машин. Журналісти також виявили і 5 елітних будинків, куплених, побудованих та проданих родичами Зеленського за останні роки. Але далі ще цікавіше. За допомогою сервісу YouControl вдалося дізнатися, що на початку цього року дружина посадовця Юлія стала власницею зеленого BMW X6 M 2023 року випуску. В січні 2024 року автівку таку на профільних сайтах продавали приблизно за 137 тисяч доларів. А в червні 2023 року Олексій Зеленський придбав Mercedes-Benz S500 2020 року випуску. Ця автівка неодноразово потрапляла на камери фото та відеофіксації порушень ПДР. Нині подібні машини продають від 120 тисяч доларів. На початку цього року мати посадовця, колишня підполковниця СБУ, придбала Lexus LX 600 22 року випуску. В січні, коли купувалося це авто, такі ж машини продавали майже за 140 тисяч доларів.
Крім того, Олексій Зеленський та його мама в 24-му році купили два мотоцикли BMW, ринкова вартість яких близько 20 тисяч доларів. Тоді розслідувачі зі Слідство інфо почули від тезки президента, що він і його родичі просто займаються перепродажами автомобілів. Також, за словами Зеленського, частину з перелічених транспортних засобів вдалося придбати за ціною значно меншою від ринкової, оскільки ті мали пошкодження. Так, от, наприклад, Mercedes-Benz S500, який, стверджує посадовець, обійшовся йому в 78 тисяч доларів, а BMW його дружина придбала майже за 80 з копійками, хоча на ринку він коштував від 120 тисяч. Також журналісти викрили, що родичі Зеленського за останні роки загалом набули у власність 5 будинків у передмісті Києва, частину з них продали. Питання тут два. Чи не використовує Олексій Зеленський свій вплив на продавців під час перепродажу? З будинками, до речі, теж були прям дива везіння. Ось, наприклад, цей будинок разом із ділянкою в елітному передмісті Києва. Мама Зеленського придбала за 25 тисяч доларів.
Ні, це був не будинок купівля, це було стіни з дахом. Я думаю, в архіві в цьому продажі ви побачите. Це була недобудована ділянка до 40 чи 30, ну я не пам'ятаю, ну до 50 тисяч брали.
Коротше кажучи, полковник СБУ, вірогідно, використовуючи для схем свою родину, сам того не приховуючи, є просто перекупом елітної нерухомості і автомобілів. Цікаво, що у самій Службі безпеки нічого дивного в цьому не вбачають.
Продаж особою автомобіля, який перебуває у її власності та користуванні, не є видом підприємницької діяльності відповідно до українського законодавства.
Я нагадаю, мова йде про перепроданих 47 автомобілів і 5 елітних будинків. Тож перевірити, яким саме способом полковник веде бізнес, які статки йдуть на продаж, а якими він користується сам під виглядом нібито перепродажу, я чекаю на висновки НАЗК. Взагалі, представники СБУ регулярно стають фігурантами журналістських розслідувань, що тут говорити. Як тут не згадати про любителя нерухомості Іллю Вітюка, наприклад. Нагадаю, його дружина теж стала власницею розкішного майна на столичному Печерську за смішні гроші.
Квартиру на 195 квадратних метрів Юлія Вітюк придбала у грудні 2023 року. Квартира такого розміру з ремонтом у цьому ЖК може коштувати майже 1,5 мільйони доларів. До речі, трохи меншу квартиру у тому ж будинку рекламував журналіст Микола Вересень.
Заходимо до королівської квартири 185 метрів. Тут ми зараз роздивимося, що це за така королівська квартира.
На сайтах з продажу нерухомості квадратний метр у квартирах без ремонту в цьому ЖК коштує приблизно 3 тисячі доларів. Це майже втричі більше, ніж середня ціна у столиці. Неважко підрахувати, що Юлії Вітюк треба було сплатити 585 тисяч доларів за її квартиру без ремонту або 21,5 мільйон гривень за курсом на момент купівлі. У офіційному документі декларації Вітюка вказано, що ця квартира придбана за 12 мільйонів 800 тисяч гривень, а це майже вдвічі менше ринкової ціни житла.
Але їй вона дісталась рівно вдвічі дешевше. Але будемо відвертими, Служба безпеки України – це місце роботи абсолютно для різних людей. Чого варті успіхи на фронті підрозділу СБУ «Білі вовки», які сотнями нищать дорогі об'єкти російської інфраструктури. Ось бійці СБУ підривають ворожий гелікоптер FPV-дроном. Ну а дрон СБУ, який вразив НПЗ у Башкірії, це взагалі рекорд. Він пролетів 1500 кілометрів вглиб території ворога.
Он здоровый. Он заходит к нам. Что, я снимаю тогда, Рустам? Заходит, все.
До речі, ті ж співробітники СБУ сьогодні затримали і заступника міністра енергетики, нагадаю. Депутати парламенту вказують, що йдеться саме про Олександра Хейла. Водночас постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив, що сьогодні Кабмін звільнив цього ж Хейла із займаної посади. Тож, скоріш за все, це він. Як стверджують в СБУ, користуючись своїми повноваженнями, чиновник пообіцяв керівникам держпідприємств Львівського Волинського вугільного басейну безперешкодно передати в користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини за хабар у $500 000. Що думаєте, чи знайдуть порушення у способі життя і джерелах доходу полковника Зеленського? Пишіть, друзі, ваші думки в коментарях. Скоро побачимось.